Коли 1,5 роки тому я розпочинала свій експеримент, ніхто не міг передбачити, що все це перетвориться на величезний ярмарок, де братимуть участь 75 кращих українських підприємств. Події цього року підштовхнули українців до більшої патріотичності. Тепер українське – це модно, стильно та якісно.
Люди серьезно заинтересовались украинским, и это очень приятно.
Оскільки український товаровиробник звик ховатися від свого споживача по маленьких крамничках, довелося всіх зібрати в одному місці. Купити можна все – від косметики до мобільних телефонів. Це було випробування, адже головною метою ми поставили собі зібрати не лише підприємців, але й неймовірну кількість звичайних покупців. Найбільший ажіотаж викликали равлики. Черга за незвичним делікатесом не спадала увесь день. Мета власників цілком зрозуміла.
Дать людям возможность попробовать те радости и прелести, которые есть в Европе, они у нас уже теперь есть в Украине.
Не менший фурор викликали і українські засоби для прибирання. Господині купували їх ящиками, переважно через ціну. Пляшечка рідини для миття посуду коштувала від 5 до 12 гривень. Товари були найрізноманітніші. Тож передбачливі матусі встигли купити для своїх дітей навіть шкільну форму. Її привезли аж три виробники з різних куточків України.
Есть и правильная еда, и прекрасные продукты, и отличная одежда.
Більшість покупців були вражені тим, що все це може вироблятися в Україні.
Приходят: а расскажите, а кто вы, а что вы? Мы говорим, что мы украинские производители женской одежды. Ой, да, классно, ничего себе, а что, у нас может такое шиться? Ну, как бы это приятно. И, <laughs> к сожалению, даже не все верят в то, что в Украине могут шиться красивые платья.
А виробників здивувала значна кількість покупців.
І я думала, що це трошки не наш формат, ну тому що якби там люди більше там дрібні якісь речі купують. Але я, виходить, здається, помилялася.
Насправді деякі товаровиробники досі не вірять у високий споживацький інтерес. А дарма, адже деякі компанії розпродали місячний запас товару за перші 2 години фестивалю. Тому не бійтеся купувати українське.